Дорогі друзі, до урочистого привітання та вручення дипломів запрошується декан факультету політичних наук Хмель Анастасія Олександрівна, завідувачі кафедр та студенти-випускники.
Шановні присутні, випускники, я, мабуть, можу описати той шлях, який ви пройшли, всього однією фразою. Per aspera ad astra, від теренів до зірок. Такий складний шлях, який ви пройшли, спочатку коронавірус, а потім війна, неможливо назвати простим, звичайним, буденним. І перш ніж вас привітати, я хочу сказати, що є студенти на факультеті, ви вже випускники, які також нас вчили. Ми вчили Сватенко Євгена, історика, який зараз в лавах ЗСУ. Ми вчили Ломакіна Дмитра, студента-міжнародника. Ми вчили Тарана Валерія. Всі вони в лавах ЗСУ. Вони навчили нас мужності, стійкості. Ми нескінченно вдячні їм. А вас вітаємо і чекаємо на магістратурі. Вітаємо студента, випускника спеціальності журналістика. Диплом звичайного зразка отримує Віолетта Петрущак. Анастасія Фідощенко. Альона Петрук. Диплом з відзнакою отримує студентка спеціальності соціологія Анастасія Островська.
Диплом з відзнакою отримує студент спеціальності політологія Чеканов Вадим. Диплом звичайного зразка Роман Бездєтко. Максим Бойченко. Лілія Гасанова. Олександр Мусафір. Диплом звичайного зразка, випускник спеціальності політологія Данила Тювецький. Євгеній Сидоряк. Диплом з відзнакою отримає бакалавр з міжнародних відносин Олена Лещинська. Диплом з відзнакою Кирило Мельник. Диплом з відзнакою Юлія Покотило. Диплом з відзнакою Єлізавета Рачинська. Диплом з відзнакою Геннадій Семенов. Диплом з відзнакою Валерія Чайка. Диплом звичайного зразка Ілля Берділа. Дмитро Горіленко. Віолета Коломацька. Ася Паскалова. Анастасія Хоніна. Надія Чурсіна. Яна Поклицька. Я перепрошую. Яна, випускник спеціальності історія, диплом з відзнакою. Диплом звичайного зразка Юлія Бринза. Ірина Денисюк. Євгеній Костюк. Катерина Красиловська. Олександр Скидан.
Юрій Стоянов. До отримання диплому запрошуються магістри спеціальності міжнародних відносин. Диплом з відзнакою. Асім Мамедов. Диплом звичайного зразка Орина Шуркова. Вітаю! Подальших успіхів і перемог!
Шановні випускники, фото на згадку. І за традицією вітаємо оплесками випускників 2023 року.